Все ж таки відсутність державності в Україні впродовж е, десятиліть і століть, так, вона мимоволі е, змушує думати про першочергові речі, про власну державність, про внутрішні свої справи. І менше думати про світові процеси, про те, як ми для інших у світі. А саме зараз якраз, мені здається, є великий запит на це. І мені здається, що це, мабуть, і частина має бути нашого народження, що ми не зможемо повною мірою народитися, якщо ми будемо тільки думати про себе для себе. Так? От як ми всередині себе свою кухню, свою, а, свої справи вирішуємо, свої якісь чвари, а, чи свої якісь здобутки, але ми повинні розуміти, хто є Україна для світу. Тому дуже важливо, я розумію, що це великий виклик відірватися від гострих насущних проблем, але ми мусимо дивитися на Україну не лише в Європі, але загалом.